Моє прізвище Крутий Голова Віталій Петрович, я голова комісії по житлово-комунальному господарству та благоустрою нашої Великоберезовицької селищної ради. Коли нас обрали депутатами, назначили мене головою комісії, тому що е, я живу на районі Індустріальний. У нас постійно виникали проблеми з е, житлово-комунальним господарством. Тоді ще було комунальне господарство при керівництві пана Білого.
Голосніше.
При пані Білому. Постійні нехватки води, четвертий, п'ятий поверх потерпав без води. От. І я постійний був ініціатор тих наших всіх походеньок, що в ЖЕК, що в селищну раду. Було прийнято рішення, що замінити комунальне підприємство на приватне підприємство К П «Березовиця водоканал». От тепер скажу вам, як відбувалася ця організація, реорганізація і перебудова. Ця реорганізація, реорганізація, перебудова відбувалася одностайно, чим грубо порушується закон. Ну, якщо хтось може зразу доповнити. А саме, так.
Де є представники ЖЕКу?
Не важно, та не важно.
Та їх треба вислухати.
Де є представники ЖЕКу?
Треба, але вони не прийшли.
Це дуже важливо.
Тихо, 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 хай каже він, а ми тоді будемо з тими питати.
Дуже важно, так. Так, так.
Є в нас закон. Ну, у нас ніхто старається закону не дотримуватися, але закон він є. От, згідно чинного законодавства, того, щоб призначити виконавця житлово-комунальних послуг, треба провести громадські слухання та конкурс. Скажіть, будь ласка, проводилися у нас громадські слухання та конкурс по П П «Березовиця водоканал»? Я впевнений, що процентів двадцять, ну, вже на сьогоднішній день двадцять, мешканців нашого селища не знає про існування П П «Березовиця водоканал». Тому що всі знають, що в нас є комунальне підприємство Великоберезовицьке,
Тихо, тихо, тихо будьте.
яким керує пан Гумницький. Пан Гумницький і тоді керував, і на сьогоднішній день керує. Але це зовсім інше підприємство, яке би мало пройти громадські слухання, так? Згідно закону. Е, не було опубліковано в засобах масової інформації. Якщо в конкурсі приймає один учасник, а він, виходить, один учасник, тоді договір складається на дванадцять місяців. На сьогоднішній день договір склався на два роки і одинадцять місяців. Чим також порушено закон. Ну це так, до слова. Так? От. І коли ми почали вивчати це питання, для того, щоб пере, е, здійснювати мою депутатську діяльність, а саме голови постійної комісії, я зобов'язаний знати, з ким я маю справу. Я не можу прийти до е, приватного підприємця і сказати, роби так, так, так і так. Перед тим я маю взяти установчі документи, договора і вивчити даний, е, даний договір з селищною радою, яку я представляю, і приватного цього підприємця.
Він під приватний
Так, це приватне підприємство. Приватне підприємство Березовиця водоканал.
Так. Яке не, фактично не підпорядковується.
Ось.
Нікому.
Тоді я звернувся до пана Гумницького, якого ми обирали, я в тому числі. Тому що терпіти було попереднього комунальника, пана Білого, ми вже не могли. От, і пан Гумницький всіх запевняв, що все буде гаразд. Все буде гаразд. Я і на кожні порушення, які в нашому мікрорайоні і вашому є, так, він все вказував і казав, що я все зміню. Ми вірили йому. Питання. Я безпосередньо йому дуже вірив. От. Через короткий термін часу, коли я до нього підходив раз, другий, третій, я відповіді не отримував. Потім я почав говорити вже як представник влади, кажучи, що я голова комісії, я би хотів мати більш, більш достовірну інформацію, на що я не отримав інформацію. Тоді я звернувся в селищну раду до органу місцевого самоврядування, який зобов'язаний контролювати будь-які підприємства, які знаходяться на території селищної ради.
Тільки голосніше.
Вони і підпорядковані. Тому що приватне підприємство мені сказало, в мене є записано все, хто ти такий, щоб ти маєш мені задавати будь-які питання? Я маю договір укладений з селищною радою, от, будь ласка, йди туди, і там дадуть тобі всі відповіді.
Та.
Тоді я звернувся до нашої комісії. Нашої комісії. У нас є комісія в складі депутатів для того, щоб ми все рівно визначили, чому є велика заборгованість. Скільки в нас споживачів? Ну там була дуже велика маса запитань, які я хотів отримати е- вичерпну інформацію, хотів отримати в усній формі.
Відповідь вечір.
Ну, тобто не в усній формі. Будь ласка, на тобі документи, я їх почитав, я можу змалювати картину, чому наші мешканці боргують, чому наші мешканці не спож... е- за спожиту електроенергію, водопостачання не платять. Я цієї інформації не маю. Я тільки слухаю слова пана Гумницького, що люди боргують, люди боргують, люди боргують. Ми вже робили нещодавно в тринадцятому будинку збори. Тоді було прийнято рішення з групи депутатів селищної ради по всіх виборчих округах було складено комісію, яка би мала в ваші домівки приходити і описувати водяні лічильники. Водяні лічильники. Водяні лічильники. Уважно слухайте. Для чого це робилося? Для того, що у нас є е, водяні скважини, башти, є в нас там загальні лічильники. І якщо ми опишемо ваші лічильники, ми можемо співставити і подивитися, дійсно, чому ви не платите або чому не платить П П Березовиця водоканал. На стадії шістдесят відсотків На стадії шістдесяти відсотків того, що ми зробили, ми зрозуміли, що не настільки мешканці винні приватному підприємству. І коли ми почали доходити того висновку, нашу роботу свідомо почали блокувати, а саме цей наш пан Гумницький. Тому що в роботі нашій було чітко вказано, що один депутат не має права ходити по, по даних е, цих мешканців.
На.
Мешканців, споживачах має бути один депутат, член виконавчого комітету і представник е, житлово-комунального господарства, тобто П П «Березовиця водоканал».
Так є якась заява. Ага, а є заява? Щось мені показує.
Тоді почалися перевірки в П П «Березовиця водоканал», тому що е, одні перевірки проводили ми, другі перевірки проводили інші інстанції.
Що саме там має писати?
Тому що в своїй роботі мені потрібно давати вам, споживачам, якийсь звіт.
Ну, то складай, то пиши, ти знаєш, що писати. Пиши голові Березовицької сесії, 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 ні, сесії
Тому що в мене є район досить активний, повірте, ця сторона, який кожного разу, так, стоп, ти в нас депутат, скажи, будь ласка, чому це, чому це, чому це?
Березовицької селищної ради, громади С М Т Березовець.
Я маю дати відповідь. Щоб дати відповідь, треба бути компетентним.
Пишеш.
Щоб бути компетентним, треба визначити це все.
Просимо пере, пере, повернути в комунальну власність, оскільки приватна власність неефективна, власник приватний неефективно здійснює свою діяльність, порушує е, умови договору і вигнати, ну, звільнити з посади.
От. І блокувалася робота депутатів. І ми цю роботу до кінця не зробили, хоча на шістдесяти відсотках ми зрозуміли, що не настільки велика заборгованість споживачів перед, перед П П «Березовиця водоканал». Рухаємося далі.
Все. А тоді на сесії винесемо.
Взявши фотоапарат, відеокамеру, я пройшовся по тринадцятому будинку.
Громади, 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 С М Т
Є тут тринадцять, представники тринадцятого будинку. Будинок в жахливому стані. Ну, по криші не лазив. Наша робота була підвал. Повірте на слові, друзі, я, я брав відеопристрій, оцю камеру, брав фотоапарат, брав вашого депутата, досить активного і досить розумного чоловіка, це Чапльовського Ігоря Богдановича.
Просимо. Та, та повернути, повернути.
Він зараз на роботі в даний момент. Він в даний момент на роботі.
Це наш депутат від «Свободи», він нормально.
Так. Ми проходили з ним не один день.
Так.
Ми це все фіксували, складали протоколи. Це все зафіксовано.
Повернути його майно, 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 майно в комунальну власність громади або підприємства комунального.
Це. Ваші сусіди з першого, другого, третього під'їзду виходили, були свідками даної події. Ми це все фіксували і тоді зробили збори. Тоді зробили збори, де був пан Гумницький і сказав, я не, я не зобов'язаний ці підвали чистити. Це правду він сказав. Якщо би ці підвали почистили, тоді ми, тоді ми відремонтуємо вам е, водопровідні і каналізаційні труби.
Він не зобов'язаний. А ми зобов'язані здавати гроші на солярку.
Я перепрошую, пане, я вам...
Зараз закінчить, почекайте.
Ми платимо за то.
За прибирання підвалів і кришів ви не платите. Ну я вам кажу, я вам кажу, ви не платите. Пан Гумницький перед всією громадою, ну, перепрошую, перед всіма мешканцями тринадцятого будинку дав слово, що тільки ви приберете, все зробиться. Пройшов день, пройшов другий день, пройшов третій день, нічого не робиться. Звертаємо, люди прибирали. Звертаємося ми, Звертаємося ми знову ж таки. Знову ж таки, звертаємося ми в це підприємство і говоримо, чому ви, обіцяючи людям, тому що останній під'їзд ваш, ну це катастрофічно. М- Відстань двадцять метрів, я не міг дойти до труби, тому що реально вагою сто кілограмів я топлюся, розумієте? Топлюся в землі. На цей будинок скоро впаде цей під'їзд. Розумієте? Цей під'їзд скоро впаде. І ці всі відеоматеріали я подаю, подаю і кажу, що це зафіксовано. Реакції немає ніякої. Одна тільки, одна тільки мова. В мене немає грошей. Тоді стоїть питання, ну звідки, чому немає грошей? Мешканці не заплатили. Дайте мені заборгованість мешканців. Заборгованість мешканців мені не дають. Дайте заборгованість підприємств. Заборгованість підприємств не дають. Потім через депутатські звернення одні, повторні, в селищну раду, прокуратуру, мені даються відповіді. Відповіді. Далася одна відповідь, далася друга, далася третя. Ми зрівнюємо три відповіді. Все все різне. Цей приватний підприємець навіть не знає, скільки проживає в нього е, населення, скільки в нього споживачів, скільки в нього квартир, скільки в нього е, укладено договорів, скільки в нього є лічильників. Знову ж таки, вертаємося до тринадцятого будинку. По останніх, по останніх даних, в тринадцятому будинку проживає дев'ятсот тридцять шість мешканців. Це виходить на одну квартиру вісім чоловік. Я знаю, що наш депутат Чапльовський, наш депутат Стодола, в нього сім'я складається не з вісьми чоловік. Там є три чоловіки, там є чотири. Значить, в якійсь квартирі є шістнадцять чоловік. Логічно так, так? Тобто пишеться ну такий бред, від якого цей приватний підприємець робить розрахунки по воді, по електроенергії, вивіз побутових твердих відходів. Так? Значить, це накручується. Рухаємося далі. Знову взуваю кірзаки, йду ваші е, провіряти електричні лічильники загальнобудинкові. Тому що постійна заборгованість вас. Ви боргуєте, ви страшні споживачі.
То повернути е, майно громади тому, то повернути Ж К Г в комунальну власність.
Страшніших нема ніде. Я беру останні дані і дивлюся. Ваш будинок переплатив тисячу триста шістдесят п'ять кіловат. То стоїть питання, хто в заборгованості?
Власність громади.
Чому відключають вам РЕС електроенергію? Водяні лічильники відключають, е, воду відключають. Стоїть питання, немає боргу.
Оскільки не є ефективним власником.
Можливо, борг по воді в когось є, але не такий, як дається.
Оскільки, так, так. Ос, ні, або, або оскільки е, приватне підприємство не є ефективним власником.
Одиниці. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Це, е, та це все основне.
Так, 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 все. То
Є в нас каналізаційна насосна станція і труба водовідведення.
так, ти на окремому листочку то собі, що треба що. Поняв?
Беру я того самого депутата Чапльовського, тому що він в моїй комісії.
На окремому листочку. Або можна тут.
Беру пана Гомницького, і ми пішли досліджувати цю трубу, яка є протяжністю шість з половиною кілометрів.
Листок, ну давай, пиши, потім допишемо. Лише місце, якщо що, щось записав. Типу, ну, щоб воно
Ми... Ні, ні, це не тоді. Це був третій чи четвертий, чи навіть п'ятий раз.
Прізвище, ім'я по батькові, номер будинку, підпис.
Ми вдіваємося і йдемо по цій трубі.
Все.
Виявляємо три в нас пробоїни, які з дві тисячі шостого, а можливо і ще скоріше, постійно забруднюють наше довкілля, наше середовище забруднює, нечистоти виливаються наверх, розливають великі площі території.
Прізвище, це номер друта, підпис. Все, більше нічого не. Можна просто прізвище, ім'я по батькові. Прізвище, ім'я по батькові, підпис. Давай, рухаємо тут.
Е, доказ цьому всьому ви можете подивитися в інтернеті, який я виставив в інтернеті відеоролик, так, де дійсно видно це всі нечистоти. Тому що це, кажуть, це в нас очисні, очисні смердять. Це не очисні, це та каналізація, яка пробита там труба, і це все виливалося наверх. Неодноразовими нашими зусиллями, нашої комісії і зверненням в це приватне підприємство, так, ми зобов'язали його відремонтувати. Але тепер рухаємося далі. Як відремонтовувалося це все? Відремонтовувалося знову депутатськими зверненнями, бомбенням його з депутатськими запитами, неодноразовими, повторними, прокуратурою. В кінцевому результаті вивішено оголошення, що одинадцятого-дванадцятого числа буде в нас відключено воду в зв'язку з ремонтом, не з аварією, а ремонтом водо-, відвідної труби. Знаючи, що наша влада, діюча, так, якщо так її можна назвати, вірити їй, я думаю, не можна. Знову ж таки, бралася група людей з числа депутатів і активістів нашої громадської організації, взагалі мешканців, і поїхали ми на цю трубу, де проводився ремонт. Це також є в інтернеті. Ремонту ніякого не проводилося, друзі, ніякого. І коли я телефонував пану Гумницькому, він сказав, ти що, я роблю ремонт. Хоча я стояв на місці цього ремонту і не проводилося нічого. На слідуючий день я поїхав знову. І знову не проводився цей ремонт. І коли я сказав Марії Іванівні, що чиниться такий, ну, ну, безпреділ такий повний, що людина відключила споживачів кількістю три тисячі вісімсот, так?
Приділ.
Попередивши, але мова велася, що буде ремонт роботи. А ремонт не робився, мешканці відключили від води, так?
Нащо? Я набрала повну ванну води, а вода включилася, я спустила, мені п'ять хвилин Чекай.
Рухаємося далі. Слухай. Потім був зроблений цей ремонт. Потім був зроблений цей ремонт. Тоді я підійшов в це приватне підприємство, як голова комісії, як людина, яка має захищати ваші права, як споживача. І написав, будь ласка, пане Гумницький, перерахуйте за ненадані послуги споживачам кошти за тих два дні, які вони потерпали без води.
А ми маємо повне право на то є закон такий.
На що він на мене дивився і сміявся, як на хвору людину.
А він так робить?
Рухаємося далі.
О.
Пишу я вищу інстанцію, в екологію, природу, е, при- природоохоронну прокуратуру. Відповідь, ви знаєте, скажу вам чесно, мене вразила. Зобов'язати пана Гумницького перерахувати за надані послуги і відзвітувати. І печатка. Висновок. Має бути перерахунок споживачам. Коли я прийшов, це була темна ніч, ну, на лиці, що як я міг таке зробити? І він мені показує, що я буду перераховувати лише тридцять сім мешканцям е, цього району. тридцять сім. В тих людей, яких не було лічильника водяного. Я підні...
А той, що мав людини лічильник, хай тече йому, ні?
Так.
Не сидить
Рухаємося далі.
Хай собі заплатить все одно.
Та йому не тече.
Йому з неба капає.
Я витягую попередню відповідь, яку він мені надав, і дивлюся, що не тридцять сім мешканців не мають лічильника, а п'ятдесят один мешканець не має лічильника. Ну, знову недостовірна інформація, що навіть не можуть порахувати. Тоді в нас є закон. От, закон я вам зараз скажу. Скажу, скажу закон, який зобов'язує е, робити перерахунок всім мешканцям, в тому числі, який має лічильник. Це у нас виходить закон, я вам скажу. Закон номер сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один. Це як постанова Кабінету міністрів номер шістдесят три про затвердження порядку проведення перерахунків розміру плати за надані послуги.
Ну, та то зрозуміло, що треба всім.
Це є закон такий.
А вони що користувалися водою, а я ні, бо я мала
Ні, так то попри те, що зрозуміло, є ще закон.
Розумієте, є закон, на який просто-напросто не реагують.
Розумієте, це не. Так.
Розумієте?
За те, що він мене не надає мені
Має всі мешканці перерахувати.
Коли прийде Хіба що відкриє.
я плачу, він мене